На Київщині знову сильні морози, тож містяни починають гріти свої квартири електрообігрівачами, а в селах здебільшого користуються пічним опаленням. Обидва варіанти можуть нести небезпеку. Так, за повідомленнями рятувальників, з початку року вже сталося більше 100 пожеж і, на жаль, загинуло кілька людей.
Основними причинами виникнення пожеж є несправність пічного опалення 40 пожеж, а також перенавантаження та коротке замкнення електромережі 25 пожеж.
Через обстріли маємо дефіцит електроенергії. Відтак, коли світло вмикають, усі починають заряджатися, прати речі та вмикають обігрівачі. Це сильно навантажує електромережі, особливо у старих будинках. Стаються пожежі.
Під час блекаутів, спричинених обстрілами енергетичної інфраструктури, виникає навантаження на електричну мережу. Одночасне вімкнення електричних обігрівачів, електричних плит та інших потужних приладів провокує виникнення перенавантаження та коротке замкнення.
Тож треба обачно користуватися і мережевими електричними приладами, і альтернативними джерелами живлення.
Не вмикайте декілька електричних приладів великої потужності в одну розетку. Користуйтеся лише справними електричними подовжувачами. Користуйтеся лише сертифікованими електричними опалювальними приладами. Використовуйте лише справне пічне опалення. Своєчасно очищайте димоходи від сажі, не залишайте відкритий вогонь без нагляду. Генератори використовуйте лише на відкритому повітрі, на відстані не менше 6 метрів від будівель. Такі правила допоможуть вам зберегти життя та майно.
Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини, телеканал «Крокус».